Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Податкова. Все добре, зібрав необхідні документи, відправив до Києва, їх занесуть в податкову і е, питання буде вирішено. Але залишаються питання з іншими волонтерами, які роблять дуже добру справу, допомагають Збройним силам. І гадаю, що потрібно всіх волонтерів звільнити від будь-яких податків на період війни. Тому що волонтери та сама сила, яка дуже добре і дуже швидко може допомогти нашим Збройним силам. А ця допомога дуже потрібна. Трохи про Збройні сили. Збройні сили ведуть запеклі бої по звільненню захоплених територій. Звільнили навіть територію, яка була під загарбниками ще з чотирнадцятого року. Тому потихенечку робимо добру справу, допомагаємо Збройним силам. Допомагаємо Збройним силам всіми можливими способами. Ви можете задонатити, сканувавши цей ку ар-код, і ці кошти ми використаємо для придбання самого необхідного для наших Збройних сил з авіаційним наклоном, а вже ж. Ще в якості реклами запускаю оце. Сьогодні до мене прибула ось така коробочка. Написано компанія Metal Time. Дістаємо літачок. Літачок Мрія А Н двісті двадцять п'ять. Ще є підставочка отака, заводний механізм для цього літака. І якщо ми будемо заводити, ми бачимо, що всі двигуни рухаються. Є перспектива, що в мене з'явиться незібраний конструктор, і ми його розіграємо серед наших співробітників нашої компанії. Ця компанія Metal Time ем, теж е, частину прибутку перераховує на Збройні Сили України і обов'язково накопичує ці кошти для того, щоб внести вклад в майбутній фонд на відновлення мрії, який, на жаль, ще не відкрився, тому що є певні труднощі. Потрібна допомога держави, а держава, на жаль, Ну, трошки зайнята, і я розумію, чому, тому що війна є війна. Обов'язково ми відкриємо разом, це, відкриємо цей фонд разом з директором Олексієм, це директор Київського годинникового заводу «Kleynod». Ось їх продукція. І разом обов'язково відбудуємо нашу мрію, відбудуємо всю авіаційну промисловість в нашій майбутній незалежній Україні. А зараз ще трохи про війну і там же війну за поребриком. Ну, там була спроба так званого перевороту. Ну, яка страна, такі і перевороти. І нехай скубуться там, це їхні справи. Це тільки допомагає нашим Збройним силам. Але деякі коментатори, деякі блогери, політологи якось трошечки вражають співчуття от тим загиблим пілотам, які вагнерівці збили. Я нагадую, що всі пілоти – це військові пілоти. Ці пілоти приймають участь в цій війні, і вони зі зброєю прийшли на нашу територію, і вони вбивають нас. Нагадую, наприклад, великою авіаційною бомбою в місті Маріуполь було вбито більше тисячі людей в драматичному театрі, який там переховувалось. Перед театром було великими буквами написано «Діти», але ці нелюді кинули бомбу і вбили кучу людей. Тому я гадаю, що це повний непотріб якось там з жалем згадувати про ці вертольоти, самольоти. Це моя думка. А зараз політаємо. Сьогодні дуже цікавий політ. Виконувався він на Близькому Сході. Е, дуже незвично це співпадіння море, гори, і тому е, погода, вітер дуже непередбачуваний. Протягом усього заходу на посадку ми мали такий доволі, доволі потужний вітер в хвіст, тому приходилось так добряче тормозити літак. А вже не безпосередньо біля землі, десь з висоти сто метрів, вітер різко змінився і став вже дути назустріч. Тому це трохи е, такий дискомфорт визвало, але, як завжди, екіпаж працює злагоджено, виконує все дуже добре, тому і цей політ виконаний бездоганно. Дивимось.
Бок шесть км. Ну, замечательно. Сейчас дадут курс шестьдесят.
zero two six six, continue descent six thousand feet.
Бок пять километров.
six thousand feet, zero jet two six six.
Так как спереду горы, можно и побеспокоить его уже. Правильно?
Stand by break, uh, Antonov five six nine two, turn left heading zero seven zero, clear the I L S approach runway zero three.
Left turn heading zero seven zero, clear the I L S approach zero three, Antonov five six nine two.
На четвертом.
two six six, uh,
семьдесят, заход разрешен.
Да-да. Подходим три тысячи.
Бок два. Подходим три тысячи. Бок один триста.
two two nine when uh, able proceed direct
Вы говорите.
Сносит минус восемь.
two two nine contact Nicosia one two six three for higher
Бок семьсот метров.
Хорошо. Горизонт.
пятьсот. Подходим три тысячи. Заняли три тысячи.
Заняли.
Удаление двадцать три километра.
Шасси выпустить.
Скорость соответствует шасси выпуска.
Шасси выпускается.
Фары выпустить, включить.
Фары выпустил, включил малый.
Слева двести метров.
Включил автомат.
Точка до входа.
Хорошо.
Удаление двадцать километров.
Antonov five six nine two, continue I L S approach runway zero three,
Створки закрыты.
Фары тормоза.
Нейтрально установил.
Continue I L S approach runway zero three, tower one one eight
Норма
Хорошо.
Antonov five six nine two.
Начинаем.
На первый перебросить.
Переброс. На первый.
На первый.
Tower Antonov five six nine two, good afternoon, continue I L S approach runway zero three.
Good afternoon. Clear to land runway zero three one three one zero zero six nine.
Clear to land runway zero three, Antonov five six nine two.
Читаем карту.
А, на ЖПУ.
двадцать восемь.
ПФР на РВ.
сто сорок.
сто сорок.
сто сорок.
Шасси. Выпущено. Тормозная система.
Проверено.
Закрылки тридцать выпускаем.
Скорость соответствует закрылка тридцать выпускаем.
Автоматическое торможение.
Не используем.
Отключено номинал.
Система посадки.
Илс.
Аварийное предупреждающее табло.
Инженер не горят. Не горят, что?
Справа не горят.
Не горят слева.
Карта выполнена. Карта перед посадкой.
Заканчиваем карту.
Закрылки, предкрылки.
тридцать семнадцать.
Маск тридцать.
КШР, КШР.
Перестроились. Посадка. Посадка.
Рукоятка реверса.
Вертикально.
Рычаг интерцепторы.
ноль П Т.
ноль П Т.
Перепуск воздуха. Фары.
Выпущено малый.
Карта выполнена.
Удаление одиннадцать километров.
Хорошо.
Сносит минус четыре.
Да-да.
Помогает полсотни пять.
Да-да-да.
триста шестьдесят градусов одиннадцать, два.
Хорошо, сейчас, да, сейчас поменяется ветер, поэтому будет, ну, возможно, эти сдвиги.
Удаление восемь километров. Сносит плюс два. Пока полсотни помогает.
Хорошо. Ждем, сейчас будет смена ветра.
семь километров. Курс глиссада. Сноса нет. О, пошел вправо снос.
О, да-да-да, да. Стабилизированный заход.
Сноса нет. Помогает двадцать пять.
Высота триста.
Стабилизированный.
Удаление пять километров.
Возьми руды. Я сейчас я буду пока нормально, да.
Скорость своя.
Пока нормально.
Удаление четыре, сноса нет.
Хорошо.
Помогает десять.
Добавляем чуть-чуть. Чуть-чуть добавляем.
Удаление три с половиной. Сносит минус два.
Хорошо.
Помогает десять. Оценка.
сто пятьдесят.
ВПР.
Полосу наблюдаем, садимся.
Сносит минус один.
Впереди земля.
Помогает десять.
Хорошо.
сто эр вэ сто.
Глиссада.
Удаление два.
Не вверх. Не вверх.
Помогает десять, сносит минус один.
Глиссада.
Четвертому замке не замечено.
Удаление полтора.
Глиссада.
Сноса нет. Помогает десять.
Хорошо.
Полсотни.
Хорошо.
сорок.
Молодец, молодец.
тридцать пять. тридцать. двадцать пять.
ПМГ, ПМГ, ПМГ.
двадцать. пятнадцать. десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один, двести двадцать.
пять, три, два, один,
Ноль, реверс.
Интерцепторы вышли. Три на реверсе.
двести десять.
Три на реверс.
Четвертый остался мало.
сто девяносто.
И в конец порулим.
Максимальный реверс норма.
сто семьдесят. Сто полсотни.
Реверс ноль.
сто тридцать.
Реверс ноль.
Bravo five six nine two, left Golf, Alpha ground one one.
Uh, left Golf, uh, tower one two one decimal nine, Antonov five six nine two.
Qatari four one seven, ready for departure.
Прямая тяга.
На прямой перевел.
сто двадцать семь девять и влево по
Перебрось на ground.
Line up and wait to runway three four.
сто двадцать семь девять.
Все на прямой.
Хорошо.
сто двадцать один и девять.
сто двадцать один и девять, sorry, да.
сто двадцать один на девять установлено.
Harare ground, Antonov five six nine two, good afternoon, on Golf.
Hello, uh, Alpha Delta Bravo five six nine two, left on Alpha, then Foxtrot Lima.
Left on Alpha, then Foxtrot Lima, Antonov five six nine two.
Налево.
Налево.
Первый влево, первый вправо.
Направо и налево.
Хорошо. Читаем карту после посадки.
Обогрев П В Д кронштейнов.
Выключен.
И у меня выключен.
Выключен. Фары.
Выпущено малым.
Ответчик.
Альт off.
Закрылки интерцептора.
Механизация убрана.
Go ahead.
Вентилятор тормозов включен. Включатель режим.
Отключен номинал.
Выполнил.
Confirm at M A hangar?
Yes, M E A hangar. To position one one.
Готов взять.
Бери.
Romeo Echo towing approved, remain frequency.
Romeo Echo
Да, так на заходе необычно. Ветер вот этот туда-сюда болтает.
Bravo five six nine two, report registration mark.
Вот, нормальная скорость уже, нормально. Все, отпусти тормоза.
Все, проходим.
Да, да, хорошо.
Да, судя по всему, наша марш.
Да, да, да. Поэтому потихонечку.
Запуск сколько был?
шесть двадцать одна.
Все, отпусти. Угу. Хорошая скорость.
Тут город плотненько обступил аэродром.
Да, да, очень-очень. Потихоньку, потихоньку, потихоньку. Медленнее, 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 медленнее. Стоп. Хорошо, на стояночном выключаем потребителей доклада готовности.
Шурман готовий.
Слева готовый.
Справа готов.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. І не забуваємо підписуватись на канал, лайкаємо, коментуємо, розповсюджуємо і скануємо ку ар-код і донатимо на наші славні Збройні Сили. До побачення!